Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову отримали нову поставку товару, а саме охолоджуючу демонстраційну вітрину торгівельної марки Hendi, модель 871805. Зараз ми її розпакуємо і я вам все детально покажу.
No, I'm not the only guy you got on your mind, babe. Can't find the reason why you got your love working overtime. Keep the fires burning, baby. Keep the fires burning, baby. Got to set it up. Keep the fires burning, baby. Keep the fires burning, baby. You got to set it up. Got your love. No, I'm not the only guy you got on your mind, babe. Can't find the reason why you got your love working overtime.
Отже, отримали ми з вами охолоджуючу демонстраційну вітрину торгівельної марки Hendi. Вона повністю йде з пластику, всередині йде піднос нержавійки, а також в комплекті йдуть такі два хладоелементи. Розмір даної вітрини 44 на 32 на 20. Одразу запитаєте, яка вітрина по потужності і як її включити в електромережу. Але хочу вам сказати, що дана вітрина не включається в електромережу, а працює за допомогою хладоелементів, які попередньо заморожуються в холодильнику. Наскільки ж вистачає даної вітрини? Такої характеристики немає, але від зворотнього зв'язку від наших клієнтів можу вам сказати, що в середньому десь 1,5-2 години. На температуру в даній вітрині впливає температура навколишнього середовища, а також температура продукту. Хочу вам ще сказати один лайфхак від наших клієнтів. Попередньо можете охолоджувати або заморожувати продукт в холодильнику і таким чином збільшити час охолодження демонстраційної вітрини приблизно десь на півгодини, так як і продукт, і тара, в якій він знаходиться, буде вже охолоджений і тому можна його зберігати в даній демонстраційній вітрині.
Ще найчастіше у нас запитують, де використовують такі вітрини. Такі вітрини використовують найчастіше в готелях, наприклад, на сніданки, де потрібно, щоб температура продукту зберігалася протягом 1,5-2 годин, а також на деяких фуршетах. Сподіваюсь, що сьогоднішнє наше розпакування було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, оформлюйте замовлення і ви 100% залишитесь задоволені результатом. Всім до зустрічі!
Keep the fires burning, baby. Keep the fires burning, baby.